Із далекого краю лине звістка свята. Ми вас щиро вітаємо у день чудового Різдва.
Нехай зірка яскрава вам надію пошле, і Спасителя слава в ваше серце війде.
Хочемо розповісти вам казку про справжнє Різдво. Слухайте уважно, як це було. У старезному лісі, у хатинці, жила собі пані у хустинці.
Жила вона одна і все сумувала, ні Бога, ні люду вона не знала.
Сама, сумна і невесела, бо люди всі жили по селах. Про Бога їй ніколи не казали, бо в тому лісі люди не бували.
Колись вона кота за друга свого мала, та кіт утік, пані ж знову сумувала. Розвагу знаходила вона у лісі, гриби збирала, садила квіти різні.
А от взиму пані вдома сиділа, бо мороз лютував. І одного зимного ранку кого зустріла вона на стежині? Звісно, зайця!
О, мила пані, доброго ранку. Що робите в лісі ви на світанку?
І вам, пане зайце, доброго ранку. Також рада бачити вас спозаранку. Ось вийшла хмизу назбирати, піч не горить, нема над чим нагріти воду. А вас що, пане, у хуртовину та негоду в ліс занесло?
До свята поспішаю, хатинку прикрашати, в мене там зайчата голодні. Несу солому, дідуха оберега. Сьогодні святвечір, а завтра Різдво.
Ніколи не чула. Що ж то воно?
Про це ж написано у кожному календарі з малюнками. Різдво — це сімейне свято з дідухом та подарунками. Забалакалася з вами, мені важлива кожна мить. Всього найкращого, хай на Різдво і вам щастить.
Пройшла ще трохи пані стежиною лісовою. Ось плигає по гілкам білика, прямісінько над головою.
Доброго ранку вам, пане Білко. Ви на стовбурі дерева, мов палаюча зірка. Поспішаєте кудись з горішками в торбинці?
Не можна в такий час лишатися наодинці, бо вже до родичів несемо гостинці. Різдво ж ось-ось у ліс до нас прийде.
Ой, любо, підкажіть, як святкувати його. І де?
Різдво — це узвар, пампушки і кутя, ну скажу я вам, на весь рік відчуття. Ой, затрималася ж з вами, мені вже треба йти, щоб могла книжки пекти.
Розпрощалась пані з білкою та й іде собі далі. А назустріч їй лисичка в червоних коралях.
Доброго ранку вам, пане Лиско, давно не бачила вас зблизька.
І я не бачила вас, пані, тижнів з два, а ви приготувалися вже до Різдва?
Ніяк я не згадаю, що це за свято?
Це коли гостей і радощів багато, колядки ходять співають, різдвяні віншування.
Спасибі, вже біжи, лісова красуня, піду і я святкову вечерю приготую.
Прийшовши додому, пані все старанно прибирала, скатерку білу на столі поклала, спекла пиріг, смачні пампушки, кутю зварила і узвар, бо мала пані кулінарний дар.
Гарна пані, добра пані, можна залишитися з вами? В лісі холодно, густому, заберіть мене додому. Сумно на Різдво самотньо свято зустрічать Господнє. Буду вірним, теплим другом, радість розділю і тугу.
Очам не вірю, сидить таке маленьке цуценя. Оце різдвяний подарунок отримала на свято я. В мене знов товариш буде, тож не самотня більше я.
Наготувавши цуцика та й вклавши його спати, стала пані думати та й гадати.
Агов, агов, я тут замерз, пустіть мене, я душу вас благаю.
Заходь, чи звідки ти, чи маєш ти ім'я?
Я ангел є Господний, з дорученням до вас, Господь, почувши ваше про Різдво питання, мене до вас прислав вам уклін за привітання.
Дуже рада, пане Янголе, я такому візиту, але наразі в мене є питання, що ж на Різдво важливіше – кутя, дідух чи подарунки?
Ой ні, ой ні, такі думки то є помилка. Сьогодні головне не пампушки і не куті тарілка. Цього дня народився наш Господь Ісус.
Багато встиг він розповісти тій пані про Христа, а наостанок, як піти, віддав їй подарунка і листа.
А той янгол далі полетів, і пані сіла листа читати. У ньому він з Різдвом її вітав і просив Христа не забувати.
Гей, поважний господин, приймай гостей скоріше. Колядники до вас прийшли, до нас ходіть хутчіше. Послухати прошу, і з хати вітає, і радість приходить, і щастя лунає.
Моряків пройшло багато, ти
Пустити в хату, будемо колядувати і з Різдвом поздравляти. Мир і спокій цьому дому, щоб не було місця злого, благословення у цій хаті, щоб серця були багаті, милосердя, добротою та ще вірою святою. Перш не вийдемо ми з хати, будемо колядувати, а ви з нами заспівайте та гостинчиків нам дайте. Віє вітер з гір, та до нас у двір проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, на коту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добробуті жили, що щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам краще за старий.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, шила я її 3 дні. Я прийшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати і з Різдвом Святим Христом, щоб усі були здорові, в родині вашій будуть.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Вас усіх з веселим святом, я вас хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе вашу тішило оселю.
Господарі цього дому, відкривайте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Щоб у вас у цьому році успіх був на кожному кроці, щоб ви множились статутки і здоров'я, і здобутки, щоб ви все, що посадили, вам багато уродило, щоб ви їлося і пилося, і щасливо жилося.
У різдвяний тихий вечір торбу я візьму за плечі і піду шляхами мандрувати. І таке складу в торбину, щоб усім, кого зустріну, щастя і тепло подарувати. Зірка Віфліємська, сходи вже на небі, Боже найстворіння має по потребі, хай знайде мале пташа стріху і зернята, хай отримують домівку ніжне цуценята, і згорнеться у клубок на колінах киця, хай в різдвяний тихий вечір все оце здійсниться, хай в різдвяний тихий вечір все оце здійсниться. І мені розкажуть звірі, зігріваючись в квартирі, про негоди і лопатий сніг. Бо на вулиці тваринці дуже сумно наодинці, сниться їй не раз дитячий сміх. Зірка Віфліємська, сходи вже на небі, Боже найстворіння має по потребі, хай знайде мале пташа стріху і зернята, хай отримують домівку ніжне цуценята, і згорнеться у клубок на колінах киця, хай в різдвяний тихий вечір все оце здійсниться, хай в різдвяний тихий вечір все оце здійсниться.
Народи мій рідний, у ніч новорічну, добробуту, щастя і славу довічну. Щоб рід український прославив планету, бажаємо кожному нового злету.
Щоб кожну оселю засіяли житом, щоб краще і заможніше всім було жити.
Щоб мрії здійснились, роки додавались, щоб в кожній родині весілля гулялось.
Замету усмішок, хурделиці сміху, застілля святкового всім вам на втіху.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна тепла хлібина, щастя повна родина, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
З Новим роком!